Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує, як з'їдає твій обід, наче гирю закладає у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве мискою з виделкою не проковтнув. Там таку дають підливу, смак і шик. З нею може з'їсти навіть власний черевик. Раз в неділю ми зостались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми з кумом закурили, сидимо, я наліво, він направо, плюємо. Не зоставили нам їсти, то нехай. А ми зваримо вареників. Давай. Налили у ночви свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Дві пачки дріжджів кинули туди, красота! Потім перцю і лаврового листа. Тісто висипали ми на стіл. Січемо, я ножакою, а кум мій сікачем. Я вареники ліплю, а кум мій укидає, в казані кипить, аж піниться. Кум походжає по кухні, мов командир, і говорить: нехай живіт лопне, а жінкам і отакунького вареничка не дам. Казані кипить, аж бульботить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше 2 годин. Дивимося, збили всі вареники в один. Ми штовхаємо той вареник до дна, а він випирає з казана. Кум говорить: ну нехай вже буде так. Покуштуємо, яке ж воно на смак. Ми вареник поділили, сидимо, я виделкою, кум ложкою, їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну, цікаво, яке враження твоє? Я показую на пальцях і стогну, зуби злиплись, язик не поверну. В кума очі лізуть з лоба, не ковтне. Просить: стукни по потилиці мене. А як двину йому в шию, тут одразу нам полегшає обом. Кум затявся на своєму. А жінкам я й понюхати не дам. Те, що я не з'їв, і кум мій не доїв, потягли ми кабанові у хлів. Кабан понюхав кісто, кашлянув, перевернувся у баяру і заснув. Кум штовхає його. Пардон, мусьє кабан, вибачте, я не знав, що ви гурман. Може, ви вже захотіли в ресторан? І надів йому на голову казан.